Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні ми граємо в найкращу у світі гру Козаки 3. У нас випала Шотландія і попробуємо зіграти фортецю за Шотландію. Почнемо, як завжди, з швидкого прокачаного золота. В принципі, я коли граю, ну та й взагалі дуже поширені білди, коли граєте за Шотландію, це добре прокачувати золото з самого початку. Ну, повністю. Мається на увазі по 20. Точніше, по 20. Чекайте. Займемо ще золото. 40 на золоті, якнайшвидше. Так, дві шахти є. Давайте 5 селян сюди і розвідку кинемо. І розвідку кинемо сюди. Чудово. Ринок. І ще два селянина має вийти, підуть на чергову шахту. Чудово. Поки ми не бачимо, може десь тут в темноті. Так от, мета за Шотландію у нас буде за фортецю. Такий план. Швидке золото. Дерево на четвертий міський центр. Далі ставимо четвертий міський центр. Ми купимо за золото камінь. Так, цей селянин також сюди. Всі 4 золота є досить швидко, непогано. Обміни як за 18 століття я граю. І 500 золота на камінь є. І ставимо третій міський центр. Так, після третього міського нам треба думати буде про... Давайте безкінечність поставимо. Про другу казарму. Пограємо у мушкетерів Ковенанта. Трохи зарано я ставив казарму, треба качнути спочатку шахти. І запхати туди побільше селян. Так, давайте сюди, сюди розвідку розкидаємо, щоб ми могли бачити. І треба ще, щоб ми могли. Так, і ще сюди десь. 5 підведемо зарані. І щоб. Так. Сюди і сюди. Готово. Ще тут. Так, щоб можна було стріляти. Трошки їжі. Заходимо. І остання шахта вже майже готова. 5 селян. Пішло. Чудово. Трошечки їжі не вистачало. Так, добре, давайте сюди відкрити ці темні зони. Не хочу, щоб в мене були темні зони на екрані. Ну, взагалі в моєму куточку. Так, сюди, все. 40 на золоті у нас є. Чудово. Ставимо залізну шахту, бо нам потрібно залізо для будівництва мушкетерів. Здається, так, дерево. І відкриваємо трошечки куточка ті, що нам не видно.
Так, є. Тепер треба другу казарму ставити. Час прийшов на другу казарму. Так, і академія тепер, дивіться. Якраз вистачає на академію. Так, ці хлопці добудуєте потім на академію і трошечки їжі, щоб з голоду не помирали. Вмикаємо мушкетерів. Так, готово. Далі що нам? Далі всі на дерево потім. Добуваємо дерево. Так, раз у нас уже дерево. Ні. Давайте кинемо розвідника, нехай відкриє нам щось, побачимо, що там грає наш супротивник. Так, добудуєте академію. Щось вони довго її будують. Якось вона дуже повільно виглядає. Так, і давайте дерево рубати сюди. Так. Сокира в нас є, чудово. Щоб з голоду не померли, треба купити їжі. Так. Ставимо парканчик. Чекайте, треба відразу купити. Треба купити їжу. І ще парканчик. Давайте так. Нам, в принципі, блін, вийшла. Бракований паркан вийшов. Так. Давайте тут поставте складик і рубайте дерево. Так, є. <clears throat> І що в нас ще? Ну, треба доставити паркан до кінця. В принципі, дивіться, яка місцевість гарна. У нас буде чудово, тут прям стіни прям ставатимуть. Чудово. Так, десь перекривати впадину не варто, бо там ніхто не пройде. І тут давайте паркан. Так, є. Трохи селян. Давайте ми, мабуть, поставимо дип. Так, готово. І підкріплення на побудову парканів, щоб в нас був вчасно побудований паркан. Без затримок. <clears throat> Хочу нагадати, друзі, що у нас зараз проходить турнір початківців на WCC. Організатори турніру Грант і Веон, ви їх добре знаєте. Так, тут рундів вмикаємо. Хто початківець, підходьте. В принципі, вже реєстрація закрита, але може бути таке, що потрібно буде когось замінити, можливо, хтось не гратиме. Підходьте, реєструйтеся. Ну і взагалі, хоча б для того, щоб... Так, міський центр у нас є, тепер ставимо стінку. Ну, хоча б для того, щоб бачити, що відбувається в світі козацького спорту, такого нашого українській спільноті.
І тут ставимо стінку, щоб закрити повністю, ніхто ніде не шатався. От, і взагалі просто приєднайтесь до нашого дискорду, приєднайтесь до нашого телеграм-каналу, будете бачити, ми там кидаємо посилання на стріми, на турнірні стріми, просто на стріми наших ютуберів. Ну і так цікавіше, насправді. Посилання, до речі, на Дискорд. Посилання на Дискорд, до речі, в описі цього відео та телеграм також. Раджу зайти і там, і там. Також буду дуже вдячний за те, що... Так, що у нас тут уже? Буду вдячний за те, що підпишетесь на канал, якщо ви ще не підписались якимсь чином. Так, трошечки селян ще треба сюди добудувати. І їжу поки не будемо качати. Так. Так, тепер переводимо точку збору на північ і там будемо добудовувати стінку. Так, ці пацики сюди давайте. А також у нас, до речі, підходить до завершення наша Ліга Чемпіонів, яка один раз на рік проводиться. Це в цьому році перша вона проводиться. І у нас вже є фіналісти КРС і КГР-2 команди. Там всі відомі гравці, ви знаєте, за КРС там грає Янто, Хайденді. Це такі з світовим ім'ям гравці. Так, візочок би добре було взяти. А за КГР-2 у нас грає Ахмед, король Єгипту. Топ-гравець. Дуже класний гравець і просто хороша людина. Також там за мішки. Також там за КГР-2 грає Артвар, ви його знаєте всі добре. Часто грає там в Тараса на стрімах на 4х4, там на 0 ПТ. І Алекс. Алекс — це гравець із Сполучених Штатів. І от вони будуть грати в фіналі. Так, у нас вже селяни тут звільнилися. Треба добудувати паркан. У нас багато ледерів, сюди давайте розходьтеся. І можна, в принципі, переводити точку збору на їжу. У нас досить багато вже селян. В принципі, немає сенсу кидати їх вверх. Давайте поставимо ще млин, хоча б один. А також у нас буде гра за третє місце між командами ВН. ВН, до речі, були одні з фаворитів турніру, мали бути в фіналі, по ідеї, по прогнозам. І одні, хто мав би вигравати.
У нас також, так, замок треба все-таки ставити. У нас також були сенсації на турнірі, наприклад, команда КГР-1, яка виграла команду 7K. 7K це одна була із фаворитів турніра також. Тобто прогнозувалось, що буде фінал 7K і ВН, дві польські команди. Але вийшло, що ні та, ні та не вийшли до фіналу. Таке трапляється. Тобто це була, мабуть, головна сенсація турніру. Так, форму яку-небудь зробити. Головна сенсація турніру, коли КГР-1 вибили 7K. Там був коефіцієнт на ставках, у нас, до речі, 11, здається, на перемогу КГР-1. Уявляєте собі? І цей коефіцієнт спрацював. 2-1 перемогли КГР-1. До речі, я поставив на них. Ну, 11, чекайте, 11 було це, якщо виграє КГР-1 з рахунком 2-0, але виграли вони з рахунком 2-1, там щось було 6 з чимось, здається. Так, є у нас тут, качаємо трошки мушкетерів і, в принципі, відкриємо цю темну зону. Так, час уже підходить, треба вже щось думати про зміцнення стіни. Так, є, качнули. Також у нас буде ще в вересні проходити чемпіонат України. Давайте вежі поставимо, щоб нам було складніше мене пробити тут. Чемпіонат України, там будуть різні ліги, будуть початківці, будуть про-гравці, будуть середні. Досить буде цікаво, у нас вже чемпіонат України минулого року проходив. Хто не бачив, можете на сайті WCC подивитися. Посилання на сайт. Третя казарма просто необхідна, граючи в стрільців. Посилання на сайт знаходиться під цим відео також. Так, ще пару млинів і чудово. Можна диверсифікувати селян. Так, січовиків не буде брати, бо мало щось золота наразі. Диверсифікувати селян можна на різні поля. Так як граємо в стрільці, треба буде багато вугілля, особливо на другу швидкострільність, тому потрошку качаємо. Так, чудово. Які-небудь ворота. Можливо, доведеться рятувати союзника. Давайте трошечки волинщика поставимо під паркан, щоб можна було бачити більше. Наразі, якщо піде мій фіолетовий на мого союзника, гаубиці просто необхідність, на мого союзника, то можна буде просто потім або допомогти йти дефати базу союзника, або винести базу цього опонента. Як я кажу, в такому випадку доля вашого союзника в ваших руках. Ви можете його розміняти на базу противника або врятувати. Воно може бути виправдано, якщо противник сильніший значно. І ви просто, пожертвуючи своїм союзником, винесете базу якогось сильного гравця. Тоді це буде виправдано. В інакшому випадку це просто здача. Здача союзника, йому це не сподобається. Точно. Так, є перший замок у нас. Було б чудово поставити 3. Ми спробуємо, якщо нам дадуть таку можливість. Так, одна форма є, давайте тут трошки розведемо їх. На всякий випадок. Так, добувають. Можна, в принципі, почати ставити стайні. У нас дерево добувається. Чи вийде наміняти ще на замок? Друга. Так, є. І кірочка нам просто необхідна зараз. Треба качнути, щоб були суровіші вежі. Так, тут щось пішов назад, я не поняв. Чого пішов назад мій союзник? Вирішив не зливатися, бо там той щось так добре приховався. Так, давайте на каміння. Рубайте каміння. Так, є. І що у нас тут? Будемо мечників робити. До речі, цікава ідея з лучниками. Якщо робити з замка лучники, вийде намінятися на ще один замок. Якщо лучників, то у них дальність стрільби досить висока і можна нікого не підпустити навіть до стіни, маючи лучників. Так, тут ні, тут не гарна позиція. Давайте підемо трошечки так, щоб ми могли або допомагати союзнику, або атакувати свого опонента. Так, гаубиці виходять. А, тут ми... Да, ще один замок вийде поставити. Давайте спробуємо наміняти. Є. Так що такі от новини в нашому козацькому світі. Скоро визначиться командний чемпіон по 0 ПТ по опції. Ліга чемпіонів саме по цій опції. 0 ПТ 3 на 3.
Ну, я думаю, саме більший недолік турніру — це багато гравців, важко було вчасно призначати матчі, і він розтягнувся трошечки. Це головний недолік. В принципі, ми з цим часто стикаємося. Так, є два замки. Так, тут у нас качнемо захист трошки нашим стрільцям. Так, давайте качнемо, щоб гарматки будуть далі у нас теж будувати. Так, є, давайте, рубайте, нам ще одну треба стайню поставити. І трошки, що у нас золота? Не включив? Я не включив, виявляється. Так, гарматки у нас є, дивіться, 15 гаубиць, просто прекрасно. Це такий firepower непоганий. Так. І вийде наміняти чи. В принципі, трошки не вистачає. Ну окей. Ще їжі. О, дерево залишилось. Камінь можемо віддати, трошки у нас є камінь. І ставимо казарму. Чудово. Давайте готуватися до виходу, бо просто там, дивлюсь, копичаться війська, щось зеленого, якась активність. Треба на всяк випадок підстрахувати свого союзника. Так, він там теж будує стінку. Треба підстрахувати союзника. Так, хатинки, хатинки. Хатинки, хатинки. Є трохи. Давайте сюди пішліть. Ой, вибачаюсь, в мене перестала мишка працювати, сіла батарея. Зараз швидко треба. Бляха, муха. Мишка не працює. Так, наче має включитися, що не включається. О, все, працює. Так.
Так, погнали. Давайте, може, ми, не знаю. Треба вирішити, чи ми будемо 2 в 1 виносити зеленого, чи прийдеться щось робити з фіолетовою. То там намагається прорубатися до мене в стіни, але то не допоможе. Січкою там нічого не зробиш. Знову відключилась, вибачаюсь. Мене зараз будуть атакувати. Міша. Так. Так, наче все. Наче працює, є, все. Погнали, все. Я думав, тут зараз мене винесуть, поки, коротше, буде мишка не працювати. Так, погнали. Давайте біжіть, мабуть, подивимося, чим там дихає фіолетовий. От тут січка якраз біжить у нього. Чудово. Рознесемо її. Закрити паркани, щоб ніхто не зміг зайти до нас. Так, січку він злив. Прекрасно. Давайте все-таки тут стіни. Тут стіни. У мене гаубиці. Хто зна де, на базі, поняв. Коротше, дуже довго йтимуть, давайте це. Друга ударна група, ми її також виведемо, нам допоможуть гармати. Просто необхідні нам будуть там далі. І, мабуть, ми не знаю, кого підемо. Дивлюсь, там червоний щось збирається атакувати, мабуть, буде краще вдвох. О, четверта депо допоможе. Вдвох піти і винести зеленого. Ну, тут я близько знаходжусь просто між ними, тому я можу як туди, так і туди швидко потрапити. Треба тільки другу частину армії підтягнути. Так, там хатинки будуються. Окей. Так, сюди стаємо. І закриваємо, щоб не забігла ніяка січка до мене, бо там просто шкоди зможуть наробити дуже багато. Так, всі вишиковуємося там. На швидкостріл вийде намінятися чи ні? Є, чудово. Це вже прекрасно. Так, ну багатенько військ, в принципі, в червоного. І в того багато. Хай вони там перестрілюються. Пробиваємо паркан. Силу пострілу. Обов'язково силу пострілу. Так, і потихеньку заходимо. Нам треба коней запустити, щоб вони... Так, ви... Так, тут все окей. Мухи. Коней, щоб вони пішли тут хатки, хатинки позахоплювали. Шахти, можливо. Так, чудово.
І заходимо. У нас тут, в принципі, разом із моїм союзником просто небалансно сильніша армія, ніж у зеленого. 2-1 можна. Так, мухи нехай, в принципі, цих рейдерів вбивають. Так, і по нам стріляють. Так, давайте шахти, шахти до будинки. Шахти, шахти, будинки. Так, повинесли ми. І давайте сюди переміщаємось і йдемо в атаку. У нас уже, в принципі, наш пішов в атаку. Так, і погнали гаубиці. Стріляємо сюди. Є, знесли. Коротше, тут, по суті, зеленому вже все. Спробуємо зараз. Тут знизу підходить фіолетовий на допомогу, я дивлюсь. Так, ага, той здався, да? Ну добре, давайте, коротше, гаубиці сюди стріляйте. Будемо приймати фіолетового знизу. Сюди всі давайте сюди. Так, ви тут пробіжіться, може нам якісь міські центри залишаться. І гаубиці стріляємо, стріляємо. Зараз покажемо, як треба артилерією працювати. Вогонь! Є, далі погнали. У мене тут стрільці вкачані так непогано. І гаубиці просто виносять. Джага-джага! Бадабум! Ще залп. Залп! Чудово просто. Ого. Ну, так, рундашерів я трошечки втратив, але дивіться, просто всю армію його розніс. Гаубицями, я б сказав. Ну, стрільці там вже добивали просто вже таких трохи підвижитих юнітів. Тут в мене ще підбудувалися війська трошки. Опс. Ну, шкода. Шкода, що не дав нам опонент провести штурм його бази. Але так чи інакше, я вам дякую за увагу. Гра в нас виграна. Така в нас вийшла фортечка непогана, дивіться, і вежі прокачані, так вона з виду. Дякую вам за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви не підписались. Долучайтеся до нашого збору. Ми збираємо для 121-ї бригади, для хлопців з артилерії необхідний старлінк для того, щоб Мочити хробаків. Тому долучайтеся, у нас всі звіти про всі збори попередні є в Discord, на Discord сервері WCC. Приєднуйтесь до нас, так як наша мета не тільки грати в ігри, а ще й волонтерити. Ми допомагаємо Збройним силам України. WCC зібрали вже більш ніж 1,5 мільйона гривень і купили дуже багато різних речей. Дрони, різні акумулятори, там, батареї живлення, ремонти автомобілів, все що завгодно. Ми там багато чого робили, тому допомагайте. Будемо вам вдячні. Інформація про збір в описі цього відео. Дякую вам за увагу, мир вашому дому і слава Україні!